Всіх вітаю, друзі! На обід буде у нас такий супчик легенький, поставила водичку, гомілки, положу морквинку, цибулинку і хай вариться. Так, положила цибулинку, морквинку, дві гомілки і хай вариться на повільному вогні. Так, бульйончик наш вариться. Бачите, морквинка, тут цибулинка. Я його на дуже повільному вогні варю. Хай ще повариться. Так, бульйончик у нас зварився. Вибираємо м'яско, вибираємо морквинку, вона вже там не потрібна, цибульку. Ось такий бульйончик гарний. А тепер сюди я зараз буду засипати дрібну вермишельку і мілко нарезану картопельку. Буде такий у нас супчик легенький. Так, картопельку я цей супчик нарізаю ось такими дрібними, тонесенько. Чим дрібніше, тим краще. Ось таке дрібненько я нарізаю. Зараз всі наріжу, три картоплини. Ось так. Картопельку я нарізала дрібнесенько. Ось такою смужечкою. Відправляю до нашого бульйону. Хай трішки провариться і буду додавати дрібну вермишельку. М'яско я перебрала, від кісточки звільнила і відправляю в наш бульйон. Поки супчик вариться, я ще приготовлю картопельку. Я її почистила, так обсушу рушничком трошки паперовим і викладую ось такими я кусочками великими.
Вогонь великий повинен бути, вона повинна так підсмажитись з двох сторін гарно. Потім я добавлю спеції. Так, картопля смажиться, чайничок наш закипів. Супчик. Так, картопелька наша підсмажилася, я її перевертаю на другу, другу сторону. Ось так. Бульйончик кипить. І я сюди відсипаю отаку дрібну вермишельку. Ще пару хвилин покипить і все, супчик готовий. Добавимо зелень. Все, супчик наш готовий. Додаємо сюди зелень. Ось такий супчик. Легенький, гарний супчик. Ось. Доведемо до кипіння і все. Тепер картопелька наша. Беру, та, тепер я беру такі спеції: сіль, чорний мелений перець, копчена паприка і спеція до картоплі. І все сюди я висипаю. Перемішую. Зразу я не солила нічого. Ой, який, який аромат зразу. Ой, який. Я вам передати не можу. Який запах де, який смак такий. Ой, я думаю, що і смак смачний. Ось така картопелька. Хай ще вона трішки підсмажиться. А тим часом картопелька наша смажиться. Я її візьму на трішки, прикрию кришечкою. І квашена капустка в нас. Своя домашня квашена капустка. Беру, просто заправляю оливковою олією. І гарно перемішую. І все.
Ось такий обід я сьогодні приготувала. Ось такий супчик. Вермишель він на курінному окорочка варила. Картопелька підсмажена. Гречаники вчора я на вечерю готувала, ще лишились. І, звичайно, капустка. Капустка своя. Я заквашувала капустку. Все, покликала чоловіка, зараз будемо обідати. А тут, тут у нас ще фрукти. Ось такий обід. Я показала все те, що я готовлю. Смачного нам і вам, друзі, якщо ви обідаєте, смачного. Мирного, спокійного дня, будьте всі здорові. Подякуємо всім нашим хлопцям і дівчатам, які нас бережуть, що ми можемо спокійно їсти. Спокійного дня, будьте всі здорові, ви і ваші родини, і всі будьте здорові.